Доброго вечора, ми з України, і сьогодні буде огляд на насіння з AliExpress. Я вам покажу, які насіння я купила, і ми їх з вами посадимо, а також покажу, що з них вийшло через місяць. Ну що ж, поїхали. Для початку я вирішила показати весь процес посадки насіння в горщики. Насіння мені прийшли всі в одному пакуванні, хоча я замовляла в різних магазинах різні насіння. І так, для початку я вам показую весь процес садження. Я беру просто пластикову ємність, роблю невеличку лунку і потім присипаю землею і зверху поливаю. Забула сказати, що я купила. Перше, що ми з вами саджаємо, це в нас помідори. Саджаємо по декілька зерняток, тому що це китайське насіння з AliExpress, і я навіть не знаю, що від нього можна очікувати. Перше, ми саджали помідори, замовили великі такі масивні помідори. Подивимося, що з них буде. А також я замовила ще перець для кімнати. Це не на висадку, це буде типу сад на підвіконні. Помідори ми потім пересадимо, а перці хочу посадити, щоб вони росли на підвіконні. Це перці гострі. Здається, називався поцілунок дракона. Я не знаю, що з них вийде на даному етапі, але ми оптимістично саджаємо у такі імпровізовані горщики. До речі, якщо у вас немає вазонів, але є ось такі, наприклад, контейнери пластикові, це в нас з-під, наприклад, майонезу баночки, також з-під моркви по-корейськи баночки, то можна саджати і в них. Читала багато коментарів стосовно, наприклад, квітів з AliExpress, які просто не всходять. З розсадою помідорів і так далі теж було багато відгуків, що вони не всходять. Тому вирішили посадити побільше в нашу землю, і ось Там трошки в нас перший раз вода не хотіла сходити. За допомогою палички від морозива ми допомогли дійти воді до насіння нашого і все. Тепер ми з вами бачимо, як ця розсада в нас повсходила. Перець дуже полюбляє влагу. Перше відео це було на протязі 4 днів, що було, а це вже частина через тиждень після посадки. Перці реально зійшли і, в принципі, все дуже добре. А ось помідорки, як ми і казали, що не все насіння всходить з AliExpress. Так, забігаючи наперед, ви бачите ще через декілька тижнів, як це виглядає насіння, як все в нас повсходило, як я і казала, сад на підвіконні. А ще що хочу сказати, що забігаючи наперед, вже пройшов майже рік з моменту моєї посадки цієї, і насіння з AliExpress саме гіркого перцю. Сам перець буде невеликого розміру, але, як на мій погляд, це найкраще. І ще хочу сказати таку річ, що перець не дуже гострий і, в принципі, так можна замовляти саме перець. З помідорів в подальшому відео я вам покажу, що буде, але помідори не варіант з AliExpress. Або, може, потрібно їх було саджати зразу в ґрунт, але з 100 насінь, яких ми замовили, взійшло десь приблизно 15 штук. Тобто нереально це насіння використовувати, воно просто не сходить. В одному з влогів я вам покажу, що в мене вийшло з помідорів цих. А ви, якщо вам подобалось це відео, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!